Сьогодні ми вибралися із нашої школи на прогулянку е, у новій локації і не можемо не поділитися з вами списком корисних слів, які ви можете використовувати восени. Погода восени часто буває прохолодна, тому гарно собі запам'ятайте слово chilly, яке означає прохолодний. Слово windy означає вітряно. For example, today is windy. Сьогодні трохи вітряно. Також а, навколо мене багато falling leaves. Falling leaves – опале листя або falling crunchy leaves. Crunchy – це коли листя шурхотить у вас під ногами. Часто восени ми утепляємося шарфами. Отож шарф – це буде scarf. Навколо мене багато дерев. Давайте подивимося, чи пам'ятаєте ви назви цих дерев. Отож, клен – це буде maple. Береза англійською birch. Якщо на вулиці приємна прохолода, можете спокійно використовувати вираз crisp air. Зараз ми гуляємо у міському скверику, англійською це Town Square. Часто у Town Square ви можете знайти багато стежок sidewalk. Sidewalk, тобто десь збоку, не центральна дорога.
Восени ми можемо робити багато активностей, наприклад, go for a walk, jump in leaves, drink hot chocolate. Отож, вибирайте свою активність і гайда на вулицю радіти осені.